Ви мене просите, щоб я показувала свої карти. В мене ж більше трьохсот колод. Те, що ді- діда Нестора і Властелина пооставались, дуже багато старовинних. Є і тридцятих років, є і п'ятдесятих, і сорокових. Я вам буду показувати ем, час від часу. Це теж колода, ну, десь, може, сімдесятих років дідова. Він не часто ними гадав, бо в нього були улюблені, але все одно гадав. Давайте я вам одну карту витягну. А ну, е, не одну, три карти. Що він про вас думає, а тоді покажу їх. Так, бачите, вони з кліверком. Що він про вас думає? А тоді вам покажу їх. Ух ти, дивіться, як бачите, гарна. Ух ти, а він хоче вам подарунок подарувати. І хлопоче, дама, це ви, валет, і ось десятка пікова, це подарунок. Дивіться, які гарні. Показую, бо мене ви просите, щоб я показувала. Дивіться, десятка пікова, бачите, які гарні. Ну, да, це, це шістдесятих років. Ну, може, не шістдесятих, може сімдесятих, бо не сохранилась коробочка у мене.